Добрий день, друзі. От ми знову на верхній станції Київського е- фунікулера. Там фортепіано стоїть на Бельгійській алеї. Хоча наше фортепіано з'явилося раніше, ніж назва сталася а Бельгійська алея. Тобто спочатку з'явилося піано фунікулер, а потім цю алею назвали Бельгійською алеєю. Приємно. Знаєте, знову про безпеку. А самісінький центр, старовинний центр, і тут нема медичного пункту, якогось медичного посту, заміряти тиск або врятувати когось. Велика дитяча локація, дитячий майданчик, і люди відпочивають, це добре. Знаєте, а як от, ну, така от безпечність, вона, ну, в ментальності, напевно, тому що а, єдиний у нас фунікулер в столиці України, і, і в нас війна, але захист, там сидить дідусь, котрого треба захищати, от, а він на охороні там. І тут красиво, звісно, чудово. Хто має нагоди, приїздіть до нас, послухайте наші твори, але а, щось люди плутають педалі. Знаєте, я хочу прикріпити на відео, під відео а, і в описі, і в першому а, коментарі, а, відео, де коли заходили, так би мовити, наші з автоматами, побили скло там, поламали, ну, двері зламували, от, в перші дні. А, дуже таки шукали путлера. В хаті, де я живу, щось не знайшли там путлера. От, а отут тут путлера дуже багато. От. Але щось немає тут з автоматами нікого. І немає медичного якогось центру. Найближча аптека дуже далеко звідси. Якщо щось станеться, не дай Боже, то як захищати і дітей, і людей, і взагалі. Як тут бути? Колись це, це місце називалося а, Михайлівська гірка, потім стала Володимирська гірка. А зараз воно перетворюється, перетворюється на собачу гірку в прямому сенсі слова. Тобто тут дуже багато собак вигулюють і вже смердить ними, все тут в собаках. І ну, де, де порядок, де краса, де екологічність? Сьогодні день працівника Ой, котрий захищає е, природні заповідники, сьоме липня. А п'ятнадцятого серпня виповнюється двадцять років, як я в Київ приїхав. От. Я приїхав в Київ широкими мазками, так би мовити, поїхати з України. Чому? Тому що я зрозумів цю ментальність, ще в Херсоні багато років жив, коли я пропонував, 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 пропонував. І по Криму, і по Херсону, по півдню України, взагалі по Україні дуже а, цікаві і важливі проєкти. І ця ментальність, байдужість, вона, бачите, і зараз вона а, от видніється, отут. А, коли байдуже на своїх же ж дітей, байдуже на чужих дітей, на себе, на інших. І ніякої безпеки тут нема зовсім. Немає медичного пункту, немає а, медичної якоїсь палатки, щоб люди могли тут перевірити своє, своє здоров'я, або якщо щось, то захистити себе і врятувати себе. Аптека дуже далеко звідси знаходиться. Йти, йти і йти, а потім ще повертатися. Тому, е, коли не треба, вони лізуть захищати з автоматами до своїх. А коли треба захищати, де вони? І отже, тут, де тут по периметру ми бачимо, ми нікого не бачимо, от, захисники. І я вважаю, що це місце особливе, і тут має бути захист, безпека. І все ж таки ця ментальність, широкими мазками кажу, що приїхав майже двадцять років в Київ, тому ну, поїду, поїду, не поїду, не поїду. Ну, не вийшло виїхати, залишився, залишився в Києві. Дехто, багато хто повиїжджав звідси, але тому що треба зараз отут бути героєм. Не просто себе від... просто себе віддавати. Знаєте, ой, я герой, я піду, там, стрільнули в голову, все, герой. А от зараз, коли тут так тихо і спокійно, отут бути треба бути героєм, важливо, щоб тут щось медичне з'явилося, щоб тут, а якщо хтось, не дай Боже, постраждав, щоб можна було допомогти людині. Отут героїзм треба проявляти. Зараз, от на цьому місці. Бо це є фронт. Це фронт, і наш фронт, і моє місце грати, виступати, лікувати людей а звуками, спілкуванням. Отже, друзі, дякую за увагу. І коли був Крим, ми згадуємо, ми згадуємо, коли був Херсон. Як же ж так? Де ж тут безпека? А отак воно і відбувається. Тобто Снайперів ми тут не бачимо по периметру, танків тут не бачимо, бронетранспортерів тут немає. Деякі муніципальна варта, де люди з кулеметами. Але ж, ну, от відповідь на запитання. Оця байдужість злочинна, вона отак от і працює. Не на користь Україні, на жаль. Дякую за увагу.